Ну і бачимо переможний гопак від Жана Беленюка, ну і тріумфальний кидок від Мурада Саргсяна.
Друзі, всім привіт! З вами Тарас Шелестюк, і сьогодні обговоримо 12 та 13 день Олімпійських ігор у Парижі, які принесли українській збірній 3 медалі. Також поговоримо про захоплюючий поєдинок, що відбудеться в суботу. По українському часу це буде неділя ранок. Наш українець Сергій Bohachuk вийде на ринг проти одного з найкращих боксерів світу Virgil Ortiz. А перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вашу найкращу вподобайку та залишайте будь-який коментар. Поїхали! Цей бій обов'язково варто подивитися, адже він обіцяє бути видовищним. Уявіть собі, Сергій Bohachuk має 24 перемоги, з яких 23 перемоги нокаутом. А ось Ortiz, у свою чергу, виграв усі 21 поєдинок також нокаутом. Я добре знаю Ortiz, ми навіть спарингували разом. Декілька років я намагався організувати бой з ним, коли ми були в одній ваговій категорії, але промоутерська компанія Golden Boy Оскара де ла Хої завжди відмовлялися, вважаючи цей бій занадто небезпечним для свого боксера на той момент. Мій прогноз на цей поєдинок, що буде нокаут. Цей бій точно не пройде всю дистанцію. А вже ж фаворитом в цьому поєдинку являється Virgil Ortiz. Я буду підтримувати нашого боксера і сподіваюся, що він проведе найкращий бій у своїй кар'єрі та здобуде перемогу. Тепер переходимо до Олімпійських ігор. У греко-римській боротьбі у ваговій категорії до 67 кг Парвіз Насібов став срібним призером Олімпіади 2024, поступившись у фіналі іранцю Саїду Ісмаїлі Лейвесі з рахунком 5-6. Це вже друга срібна медаль Парвіза на Олімпіаді. Нагадаю, що в Токіо він також виборов срібло. Він ще молодий, 18 серпня він буде святкувати свій 26-й день народження, і я вірю, що на Олімпійських іграх у Лос-Анджелесі в 2028 році ми будемо разом святкувати його золоту медаль. Також у ваговій категорії до 87 кг Жан Беленюк здобув бронзу, перемігши польського борця Аркадіуша Кулініча з рахунком 3-1. Після перемоги Жан оголосив про завершення кар'єри, символічно залишивши борцівки в центрі килима.
І Жан Беленюк завершує. Віталій Киселиця, Олексій Добровольський, Артур Гігасов, Володимир Шацький. Всі спаринг-партнери, починаючи.
Він має видатну кар'єру, золото на Олімпіаді в Токіо, срібло в Ріо і бронзу в Парижі. Бажаю Жану успіхів у всіх його починаннях.
А 9 серпня Україна здобула ще одну медаль. Людмила Лузан та Анастасія Рибачок завоювали срібло у веслуванні на Canoe двійці на дистанції 500 метрів, показавши час 1 хвилина 54 секунди та 30 сотих. Вони випередили на останніх метрах суперниць з Канади лише на 6 сотих секунди. Першими стали представниці Китаю. Це вже друга срібна медаль для Людмили Лузан, яка також здобула срібло на Олімпіаді в Токіо. Цікаво, що в Токіо українки також поступилися першістю китайському дуету, а збірна Канади знову посіла третє місце. Крім того, наша борчиня вільного стилю Ірина Коляденко пробилася до фіналу у ваговій категорії до 62 кг, забезпечивши Україну ще одну медаль. У фіналі вона змагатиметься з японкою Сакурі Мотокі. Сподіваюсь, Ірина здобуде золото для української команди. Ось такі в нас новини. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, скільки медалей, на вашу думку, Україна зможе взяти за оставшиеся дні Олімпійських ігор у Парижі. Дякую вам, слава Україні!